Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. Сьогодні ми поговоримо про епоху Спокути, час, коли Імперіум відновлювався після гріхів відступництва, що вирували в попередньому тисячолітті, обернувшись дощем крові та сліз. Імперський культ сягнув небаченого раніше запалу. Єретичні вогнища палали день і ніч на тисячах світів Імперіуму, оскільки його народ прагнув спокутувати свої гріхи проти Бога Імператора через покарання плоті інших. Хрестовий похід за хрестовим походом ініціювала Адептус Астартес та інші військові сили Імперіуму, аби повернути втрачені багатства Імперіуму та відкинути орди хаосу, орків та інших ксеносів, що загрожували людству. Цей релігійний фанатизм досяг свого піку в оргії фанатичної відданості хрестовим походам в ім'я імператора. Однак така запеклість мала свою ціну. Тисячі світів залишалися з недостатніми силами захисту, оскільки секторіальні флоти імперського флоту, ордени космодесанту та полки Астра Мілітарум були втягнуті у дедалі триваліші та жахливіші кампанії, підбурювані цим релігійним екстазом. У цьому відео ми розглянемо кілька важливих подій, що стали визначальними для цієї епохи. Але перед тим, як поринути в історію, хочу вам розповісти про WahaGray. WahaGray – це ваш друг у світі Warhammer. Якщо ви новачок у світі Warhammer, то цей магазин – ідеальне місце для вас. Вони допоможуть зробити перші кроки в грі, пояснять правила та допоможуть обрати стартовий набір. А для досвідчених гравців тут ви знайдете ексклюзивні релізи, інструменти для вдосконалення, колекції, майстер-класи, а також турніри у клубі на Подолі в Києві. У них є своє ком'юніті, справжня спільнота людей, які обожнюють Warhammer. В описі під відео я залишила посилання на їхній інстаграм, обов'язково перейдіть туди, щоб познайомитись з ними ближче. А також обов'язково загляньте на їхній сайт, щоб познайомитись з асортиментом та знайти нові мініатюри для вашої колекції. Враховуючи тематику останніх відео, для себе я обрала набір з послушницями Адепта Sororitas. Якщо ви шукаєте якісні мініатюри, інструменти для розфарбовування або нові ідеї для своїх армій, WahaGray – це саме те, що вам потрібно. До того ж, на їхньому сайті є крута накопичувальна система знижок, а також 10% знижка для військовослужбовців. А ще 28 січня у них стартує новий розіграш, і ви маєте чудову можливість виграти величезний набір мініатюр Корпусу смерті Кріга, ідеальний шанс для кожного фаната поповнити свою колекцію. Не пропустіть шанс стати частиною цієї неймовірної спільноти. А тепер давайте перейдемо до подій епохи Спокути. У 10-му році 37-го тисячоліття Імперіум був вражений гнівом сонця хаосу, коли червоний гігант у центрі системи Максілбета вибухнув, породивши розширюючу хмару полум'я варпу. Жителі всіх світів на сотні світлових років були або жахливо мутовані, або одержимі створіннями з варпу. У відповідь вищі лорди Терри наказали мобілізувати всі наявні сили Імперіуму в цьому регіоні. Так до бою вступили сірі лицарі, підтримувані понад десятком орденів Адептус Астартес, незліченними полками імперської гвардії та молодими орденами Адепта Сорорітас. Ця грандіозна битва зіграла ключову роль у загоєнні ран, завданих Імперіум зрадою Гога Вандіра під час його кривавого правління.
У 20-му році 37-го тисячоліття вищі лорди Терри, виявляючи свою милість, розпочали систематичну і безжальну чистку в лавах бюрократії Адептус Терра та на багатьох світах галактики. Метою цієї акції було запобігання повторенню подібного спотворення віри, яке мало місце під час кривавого правління. Цю чистку назвали Великим відбором. Серед найбільш руйнівних конфліктів, що спалахнули під час епохи Спокути, були хрестовий похід у безодню і війна Оклюзіади. Після еклезіархальних чисток у 321 році 37-го тисячоліття святий Базилій Старший здобув значний вплив у межах імперського культу. Його дивізії чистоти складалися з вірян, включаючи кілька орденів космодесанту, які вирізнялися надзвичайною пильністю. Де б не знаходили мутанта чи культистів хаосу, негайно проводилась страта, незалежно від віку, статі, соціального статусу чи обставин. На той рідкісний час еклезіархія діяла у злагоді з інквізицією та Адептус Астартес по всьому сегментуму Солар, зробивши обов'язковим для населення повідомляти про кожного, кого вони підозрювали у зв'язках із хаосом. Ті незначні громадянські свободи, що ще залишалися у підданих імперіуму, були ще більше обмежені, а кількість хибних звинувачень зросла до безпрецедентного рівня. Утім, цей підхід виявився вкрай ефективним. Випадки повстань проти імператора знизились майже до нуля. Цей короткий період миру не тривав довго. Понад десяток зоряних систем було охоплено варповим штормом Діоніс, відлуння якого поширювалось вздовж спіральних рукавів галактики, люто вируючи в імперіумі. Звіти про мутації та активність культів хаосу зросли вчетверо за одну ніч. Гірше того, вплив хаосу зачепив не лише звичайних громадян. Багато орденів космодесанту, чиї домівки постраждали від шторму, виявили, що приховані вади їхнього геносім'я стали очевидними у новобранців. Це спричинило хвилю тривожних фізичних та психологічних змін. Коли еклезіархія дізналась про ці похмурі події, святий Базилій зажадав, щоб усі ордени Адептус Астартес, чиї світи були вражені варповим штормом, постали перед його судом. Вплив святого на вищих лордів Терри був настільки великим, що вже за стандартний рік його вимогу було виконано. Після низки ретельних випробовувань та пророцтв сотні орденів були визнані незачепленими штормом. Однак не менше 30 було визнано негідними. Ці засуджені, яких згодом почали називати, добровільно погодилися здійснити покаянний імперський хрестовий похід. Найвойовничіші з них вимагали права очистити свою заплямовану плоть у вогні битви, зробивши шляхетний кінець із трагічної долі. На подив своїх найближчих радників святий Базилій погодився. Він вважав доречним відправити обвинувачуваних до ока жаху, щоб вони перенесли битву за майбутнє імперіуму на демонічні світи, населені космодесантниками хаосу. Представники приречених орденів провели термінову раду жаху, щоб обговорити хрестовий похід. Після кількох годин дебатів вони підкорилися вимогам Базилія, бо вірили, що мученицька смерть краще за існування в атмосфері підозр і недовіри.
Останні дні 321 року 37-го тисячоліття стали свідками урочистої процесії штурмових крейсерів та бойових барж, що проходили через Кадіанські ворота в Око жаху. Їхні системи зв'язку були вимкнені, а гербові кольори приховані чорними магнітними пластинами. Один за одним ордени засуджених зникали в пилових туманностях, що оточували око. Їхні сигнали зникли з досяжності кадіанських астропатів за одну ніч. Менше ніж за одну сонячну годину після того, як засуджені здійснили перехід в Око жаху, з пилових хмар з'явився ворожий флот бойових кораблів, спотворених і вкритих символами хаосу, щоб перехопити їх. Торпеди розривали корпуси кораблів та вибухали у доках, а вогонь ланців прорізав небо, пронизуючи левіафанів імперського флоту. Незабаром битва розгорілася з такою силою, що весь флот засуджених втратив будь-яку координацію. Величезна кількість завданих руйнувань викликала велике хвилювання у варпі, і сама тканина космосу почала розриватись. Коли військовий флот хаосу відступив, кораблі засуджених були розкидані по найвіддаленіших куточках Ока жаху. Адепти адміністратуму категорично заперечують будь-який зв'язок між втратою засуджених та збільшенням частоти набігів космодесантників хаосу, що виходили з Ока жаху після цього. Все, що відомо, це те, що майже через 800 стандартних років після початку хрестового походу у безодню залишки деяких орденів засуджених повернулись з варпу у 112 році 38-го тисячоліття, очищуючи понад 400 світів в межах Ока жаху. Вони ледь стримували свою лють, коли були затримані агентами Інквізиції і пройшли тести на зараження хаосом. Пройшовши всі випробовування, відкрилась жахлива правда. Святий Базилій досі живий, і свідчення Конва Калана, магістра ордену Гострі мечі, розкрили його як фальшивого ідола, винного в тому, що відправляв невинних у пащі прокляття на службу темним богам. Гострі мечі очолили інших виживших, палаючи праведним гнівом, і прорвали оборону палацу Базилія. Вони знайшли незбагненно старого святого і нарешті відкрили справжнє обличчя Базилія, як апостола хаосу. Менше ніж за стандартний рік кожен відомий мавзолей і храм, присвячений фальшивому святому, був знищений. Після його страти інквізицією було виконано едикт про знищення. Кості єретичного святого разом із численними реліквіями, книгами вчення та тисячами живих прихильників були поміщені на покинутий вантажний корабель і виведені прямо до найближчої зірки, де все було очищено, як ніби Базилій ніколи не існував. Війна Оклюзіаду, також відома просто як Оклюзіад, була масштабним конфліктом, що тривав з 550 по 560 рік 37-го тисячоліття. У 550 році 37-го тисячоліття північно-західний край сегментуму Обскурус був спустошений відступницьким культом техножреців Адептус Механікус, відомими як апостоли Сліпого Царя. Ці культисти були техножрецями, які вважали людство образою для бога машини. Апостоли відкрили чудові артефакти, втрачені ще в темну епоху технологій, що дозволяли створювати наднові з сердець живих зірок. Нещодавно знайдені архіви описують бойовий танк, який використовували легіони космодесанта під час Великого хрестового походу, і який був схожий на той, що широко застосовувався прихильниками Сліпого Царя під час цього жахливого конфлікту.
Цей танк був оснащений дистанційною керованою бойовою баштою, з озброєнням, яке, як вважалось, було втрачено ще за часів Великого Очищення, і перевершував багато танків, які Імперіум використовував в боях проти відступників, що служили сліпому царю. Під час однієї відомої битви, яка стала відома як битва Кривавої сталі, сили єретиків Сліпого царя напали на рідний світ орден новостворених космічних десантників, темних мисливців. Хоча темні мисливці змогли відбити напад і отримати наступ, завдавши важких втрат єретикам та їх союзникам, сам орден зазнав важких втрат. Коли конфлікт загострився, сузір'я назавжди змінились, коли апостоли очистили зовнішній сегмент Обскурус від заселених людством світів, змушуючи багато зірок вибухати. Війна тривала кілька сонячних десятиліть, поки навігатор Джойр Макран не виявив палац корабель Сліпого царя, прихований у складці варп-простору. Втікши з цією інформацією, Макран провів імперський лінкор класу «Імператор» Домінус Астра до місця розташування палацу. Сліпий цар був вбитий гарматами Домінус Астра, коли вони пробили корпус його палацу корабля, і без його психічного передбачення апостоли були швидко переможені силами Імперіуму. Під час епохи Спокути відбулася ще одна війна віри – Бенедиктинська війна, яка охопила Бенедиктинський підсектор у 37-му тисячолітті. Вона була очолена орденом чорних храмовників та 5 військовими орденами Адепта Сорорітас, хоча в кампанії брали участь багато інших армій, відданих вірі до бога імператора. Під час кампанії кілька світів ельдарів були захоплені, і внаслідок цього конфлікту двоє верховних маршалів чорних храмовників були вбиті один за одним. Через ці втрати сам еклезіарх оголосив про припинення війни, стверджуючи, що імперські сили досягли достатнього в ім'я імператора. Однак новий верховний маршал чорних храмовників Костянтин продовжив кампанію, незважаючи на наказ, і тільки чорні храмовники успішно очистили залишкові світи підсектора від ксеносів, що напали на них. До 754 року 37-го тисячоліття на тисячах планет раби повстали проти своєї монотонної праці, піднявшись під проводом лідерів з дикими очима, що проповідували кращий спосіб життя. Рух став особливо популярним серед молоді імперіуму, здобувши собі назву «Хрестовий похід дітей». Мільярди щирих паломників були заманені до пошуків транспорту до Терри. Деяких з них затримали пірати, але більшість зникли у варпі. Вони стали відомі як загублений хрестовий похід. У 811 році 37-го тисячоліття розпочався сьомий Чорний хрестовий похід, також відомий неофіційно як Війна привидів, під проводом сумнозвісного Абадона та його Чорним легіоном. Сьомий Чорний хрестовий похід розпочався, коли флот Чорного легіону непомітно вийшов з ока жаху і таємно напав на світи Імперіуму. Цілі планети були втрачені до того, як армії імператора змогли зібрати сили для відбиття легіонів зрадників.
Абадон довів, що є майстерним тактиком і зрівнявся з об'єднаними командувачами імперського бойового флоту сегментами Обскурус, неодноразово маневруючи навколо їхніх розвідників і перешкоджаючи їхнім спробам привести його до бою. Поки Імперіум намагався знайти і перемогти флот Абадона, його Чорний легіон спустошив імперські поселення та зіркові системи. У вулканічних глибинах колективу Харнас зрадники зламали великі парові печатки та залишили мільйони помирати, коли пекельні хмари поглинали їхні міста. На розбурханих штормами океанах Джіро загони космодесантників-ренегатів затопили платформи для видобутку мулу та згодували своїх робітників рифтовим акулам. Чорні легіонери атакували космічні станції Адептус Механікус на Нієсі, глибоко в тумані Магоріуму. Зрадники пограбували запаси станцій, забравши давні ельдарські артефакти, які були знайдені Адептусом Механікус. Коли імперські сили прибули, вони виявили, що Чорного легіону вже не було, а станція була прикрашена трупами техножреців та сервіторів. Коли космодесантники Кривавих Ангелів вступили в бій з силами хаосу на Мідіані, Абадон виділив їх як головну ціль і спрямував на них свою лють. Він очолив загін берсерків Кхорна, який атакував позиції спустошувачів Кривавих Ангелів. Навіть штурмові війська Кривавих Ангелів не змогли вибити скажену орду і повернути тіла своїх побратимів. Але існує одна маловідома згадка, згідно з якою Кривавим Ангелам допомогла невідома Чорна гвардія космодесанту таємничого походження. У записах про події Сьомого Чорного хрестового походу згадується орден космодесанту, який був одягнений в сірі обладунки і прийшов з зовнішньої ночі, щоб допомогти Імперіуму. Їхні зубчасті пащі, що поглинали зірки, і чорний погляд, що відображав безодню небуття, залишили глибокий слід у всіх, хто став свідком їхнього приходу. Це військо вирушило в бій проти сил Абадона після тяжкої поразки Кривавих Ангелів на Мідіані. В описах подій говориться, як ці воїни з темряви з великою люттю вдарили по служителях Абадона, не залишаючи слідів, немов звір, що ховається під водою. Вони допомогли Кривавим Ангелам, даючи їм можливість повернутися до бою, та змусили зрадників загинути. Зображення цих подій можна знайти на стінах світу кладовища на планеті Гіпасітіс, що був створений для поховання почесних загиблих цієї війни, зображені в численних фресках та барельєфах. Дивно, але обличчя космодесантників, які втручались, на цих зображеннях затулені безликими дисками чорного обсидіану. Через майже невідоме походження зоряного ордену Кархародонів про їх діяльність можна дізнатися лише на основі записаних інцидентів та фрагментарних документів, які ймовірно стосуються цього ордену. Цей знаковий бій вважається імперськими вченнями як ймовірна сутичка зареєстроване спостереження цього легендарного та таємничого ордену космодесантників. Хоча війна привидів тривала багато стандартних років, перш ніж легіони зрадників зрештою відступили в око жаху, одна битва виділяється серед численних кривавих справ. На світі Маккан Чорний легіон і його союзники зіткнулись з ротою кривавих ангелів. Зрадники спустошили планету, спаливши віддалені пилові міста та зруйнувавши величезний собор Сяйва, споруджений на честь могутності імператора.
Вчасно прибувши, щоб зупинити втечу зрадників, сини Сангвінія встановили оборонні позиції навколо зони висадки Чорного легіону, намагаючись відрізати їх від флоту. Хоча конфлікт зрештою завершився майже повним знищенням Кривавих Ангелів від рук Абадона та його головних помічників. Реклюзіарх Кривавих Ангелів Таластіан Джорос став одним із небагатьох імперських героїв, які коли-небудь завдавали удару магістру війни хаосу. Після того, як орден був знищений, реклюзіарх витерпів тижні труднощів у дикій природі та постійно стикався з випробуваннями, намагаючись утримати своїх безумних воїнів непоміченими на Маккані. Коли настав час, Джорос повів свою смертельну кампанію в блискавичну атаку за лінії ворога, вирізаючи непідготовлених присяжних воїнів гвардії честі Абадона, і дозволив реклюзіарху зустрітися з самим Абадоном в бою. Кажуть, що володар хаосу досі носить шрами тієї битви, навіть через 3 стандартні тисячоліття. Щоб не було насправді, відомо, що Абадон вшанував Джороса після закінчення війни, можливо, з насмішкою або, можливо, з чистим серцем. Після Маккана сотні тіл кривавих ангелів були спотворені, їхнє геносім'я було зруйновано безповоротно. З усіх членів ордену лише кілька тіл залишились непошкодженими. Реклюзіарх Джорос та його смертельна кампанія, одягнені у побите та зламане чорне керамічне спорядження, сиділи на тимчасових тронах, виготовлених з броні тих чорних легіонерів, яких вони вбили тієї доленосної ночі. У фінальні десятиліття 37-го тисячоліття криваві ангели стали зламаним орденом, спустошеним Чорним легіоном на світі Маккан під час буремних останніх років війни привидів. Хоча криваві ангели відновили свої сили в наступні століття, це стало першою загрозою смерті для одного з найбільш гордих і благородних орденів першого заснування. Абадон продовжив використовувати викрадене геносім'я від лоялістів під час цього конфлікту для створення нових космодесантників хаосу. У 956 році 37-го тисячоліття відбулась масова небесна різанина. Про цю подію не залишилось більше відомостей в імперських архівах. Згодом Чорний легіон та його союзники хаосу вирушили з ока жаху в усіх напрямках під час восьмого Чорного хрестового походу. Спочатку Імперіум міг лише гадати щодо планів легіону зрадників, оскільки деякі набіги призводили до геноцидного винищення цілих поселень, в той час як інші, за жахливими стандартами Чорного легіону, виглядали як обмежений хаос. На місяцях Текуса 8 із 20 кратерних міст були викинуті в порожнечу, їх жителі замерзли на місці, тоді як інші залишились недоторканими. Чартерний паломницький корабель «Божественний шлях» був перехоплений на шляху, і 999 його пасажирів були вбиті в порядку підвищення значення паломницьких жетонів, які вони несли із собою. Решта були залишені оплакувати загиблих. Те, що стало відомим як збирання черепів, забрало життя десятків тисяч чоловіків, жінок та дітей по всьому сегменту Обскурус, різними способами і в певних числових послідовностях, їхні тіла залишалися в ритуальних схемах. Ця різанина була частиною змови, спрямованої на заспокоєння Тзінча. Цифри та закономірності створили математичне рівняння жахливої та профанної досконалості. Поки імперські сили переслідували Чорний легіон, намагаючись привести їх до бою, інквізиція намагалась розшифрувати шифр, в результаті чого сотні адептів збожеволіли.
Нарешті на ковальському світі Рідкарн зрадники викликали масове повстання мутантів-робітників, що занурило світ в хаос і руїну. У плутанині Чорний легіон приніс жертву раду правлячих техномагів Адептус Механікус в зубах їхніх власних мануфакторій. З їхнім знищенням складна послідовність смертей була завершена, і владика Доль був дуже задоволений. Конструкції під кратерними містами Текуса почали світитися яскравіше з кожною ритуальною жертвою, поки на кульмінації дев'ятого вони не почали плаватись. До того часу, як агенти Інквізиції зрештою ідентифікували кодекс прокляття в, здавалось, випадкових діях Чорного легіону, Абадон вже досягнув своєї справжньої мети – здобути прихильність Тзінча. На сьогодні це все. Якщо додивились відео до кінця, не забудьте поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі у наступному відео!